В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук вітаю вас. Найчастіше власники земельних паїв, які хочуть отримувати прибутки від своїх ділянок, але не мають наміру їх обробляти, здають землю в оренду. Таких приблизно 90%. Лише одиниці користуються правом емфітевзису. Це право майже незнайоме українським власникам землі та користувачам. Що таке емфітевзис? У програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Термін емфітевзис прийшов з давньоримських часів. Це довгострокове право користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб. При цьому право власності юридично залишається у власника землі. Термін договору про передачу права користування землею не обмежений, тобто його можна укласти хоч на століття, пояснює адвокат Віктор Кобилянський.
Принципова відмінність емфітевзису від звичайної для нас оренди полягає в кількох рисах. В першу чергу, це відсутність строку або, можливо, довгий строк для такого права користування. За сучасним законодавством України для оренди максимальний строк становить 50 років. Для емфітевзису він взагалі не визначений. Тобто можна укласти такий договір на 100 років, на 500 років. Можна взагалі укласти договір без визначення терміну.
Щодо яких земель може бути укладено договір емфітевзису, говорить начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держкомзему Андрій Харченко.
Враховуючи те, що емфітевзис – це право користування для сільськогосподарських потреб, сільськогосподарські потреби передбачають виробництво сільськогосподарської продукції, то договір емфітевзису може бути укладений на земельні ділянки цільового призначення для ведення сільськогосподарського використання.
Для кого актуальний емфітевзис? Передусім для тих власників земель сільгосппризначення, яким терміново необхідні гроші. Наприклад, людина опинилася в критичній ситуації, коли їй потрібно лікуватися, адже виходить так, у власності вона має декілька гектарів землі і має бути заможною, але насправді володіти ще не означає розпоряджатися. Продати свій пай людина не вправі через мораторій на продаж сільськогосподарських земель, говорить віце-президент Української нотаріальної палати Ігор Сидоров.
Бабушка хотела продать свой дом, свои паи и все остальное для того, чтобы спасти свою внучку, потому что необходима была операция. Право распоряжаться землей сельхозназначения она не имела. Закон запрещает, мораторий действует до 2012 года.
А вот как раз эмфитевзис дает ей право продать право пользования на 25 лет какому-то фермеру и получить сразу ту сумму денег, которую она хочет.
Віце-президент Української нотаріальної палати Ігор Сидоров рекомендує укладати договір емфітевзису тільки тим землевласникам, які в майбутньому не збираються обробляти чи в інший спосіб розпоряджатися своєю землею. Фактично всі ці права перейдуть до емфітевта, тобто до користувача, який уклав договір емфітевзису із власником земельної ділянки.
Эмфитевзис – это только интересно тем, которые уезжают с территории Украины и не собираются возвращаться сюда, либо собираются возвращаться сюда, периодически приезжать к своим родственникам или близким. Заключая договор эмфитевзиса, это право пользования землей сельскохозяйственного предназначения, пользователь может передать по наследству.
Які кошти може отримати власник земельної ділянки, віддаючи свою землю в користування за договором емфітевзису? Фахівці радять розраховувати суму, відштовхуючись від ціни за оренду цієї або аналогічної ділянки за такий же період, говорить начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держкомзему Андрій Харченко.
Якщо брати по аналогії з орендою, то для визначення розміру ставки орендної плати у нас використовується нормативна грошова оцінка. Тобто можна порадити, щоб брати по аналогії, наприклад, із тим же самим указом президента, по аналогії з орендою землі, що не менше 3% від нормативної грошової оцінки.
Слід зазначити, що українське законодавство не передбачає типових форм договорів емфітевзису. Для того, щоб уникнути будь-яких непорозумінь у майбутньому, для захисту своїх прав та інтересів при укладенні договору краще скористатися послугами фахівців.
Моя земля – моя власність.
Якщо ви уклали договір емфітевзису, скажімо, на 100 років, чи означає це, що ні за яких умов вже не зможете скористатися своєю ділянкою? Іншими словами, чи можна розірвати такий договір, коментує адвокат Віктор Кобилянський.
Для розірвання договору основна причина – це порушення цього договору однією стороною. І порушення мають бути доволі грубими. Зокрема, несвоєчасне внесення плати, бажано в договорі, звичайно, щоб було конкретизовано, скажімо, просто прострочення, пеня більше ніж на 3 місяці дає можливість ініціювати розірвання цього договору. Погіршення якості ґрунтів, порушення цільового використання земельної ділянки.
Відтак, адвокат Віктор Кобилянський радить чітко зазначити в договорі умови та терміни оплати. Гроші можна отримати всі зразу або частинами, як у випадку з орендою. Бажано встановити відповідальність за несвоєчасну сплату коштів. Ще однією умовою має бути збереження якості землі.
Власнику землі слід пам'ятати, якщо він захоче розірвати договір емфітевзису, йому доведеться повернути гроші, які він отримав наперед за передачу права користування ділянкою.
В такому разі, дійсно, при розірванні договору чи при визнанні його недійсним, емфітевта має право вимагати повернення коштів за той період, яким він не користувався ще. Зрозуміло, що ми можемо легко прийти до ситуації, коли ці кошти не повернуть, бо їх вже витратили, чи не можуть повернути одразу. В таких випадках я особисто раджу в договорі емфітевзису прописувати додаткові умови щодо забезпечення зобов'язань. Один з видів забезпечення зобов'язань – це притримання. Особа, яка правомірно заволоділа земельною ділянкою на підставі договору емфітевзису, може не повертати власнику, допоки той не розрахується за зустрічними зобов'язаннями.
Підстави для розірвання договору емфітевзису можуть бути такі. По-перше, договір може бути розірваний за згодою сторін. По-друге, договір можна визнати недійсним, якщо він був укладений з порушеннями. По-третє, якщо не виконувалися умови договору. Але пам'ятайте, ви маєте попередити про свій намір іншу сторону за один рік до моменту розірвання договору. Окрім того, повернути право користування власною ділянкою можна у разі, якщо вона продається. Тоді власник має переважне право перед іншими особами на його придбання за ціною, що оголошена для продажу. Землекористувач зобов'язаний письмово повідомити власника земельної ділянки про продаж права користування нею. Якщо протягом одного місяця власник не надішле письмової згоди на купівлю, право користування земельною ділянкою може бути продане іншій особі. У разі продажу землекористувачем права користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб іншій особі, власник земельної ділянки має право на одержання відсотків від ціни продажу, встановлених договором. Якщо власника не попередили про продаж права користування його ділянкою, він може вимагати через суд визнати продаж недійсним.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Отже, передавати право довгострокового користування земельною ділянкою, укладаючи договір емфітевзису, варто, якщо ви хочете зберегти за собою право власності на землю. Якщо ви в майбутньому не збираєтеся обробляти чи в інший спосіб розпоряджатися своєю землею. Якщо ви хочете отримати відразу всю суму за весь період користування вашою землею сільськогосподарського призначення. Потрібно також пам'ятати, від емфітевзису можна відмовитися, попередивши іншу сторону за один рік. Розриваючи договір емфітевзису, вам доведеться повернути гроші, отримані наперед за передачу права користування ділянкою. Перед тим, як приймати рішення, зважте всі за і проти. Ваші знання допоможуть вам отримати найбільшу вигоду від вашого права на землю.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено у рамках спільного проєкту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.